Привіт, друзі! <laughs> Ви дивитесь календар кльова. Щоденний прогноз рибалки. Завтра, 4 листопада, на водоймах очікується типовий для початку листопада сценарій. Ранок свіжий і місцями туманний, вдень переважно хмарно з локальними проясненнями, в окремих регіонах можливі короткочасні опади. У цілому повітря по країні буде близьким до осіннього плюсового діапазону. Тож теплий шаруватий одяг і термос з чаєм у рюкзаку – обов'язкові супутники виходу на воду. Ранок – найважливіше вікно. Перша година після сходу сонця часто дає найбільше акуратних і реальних клювань. Туман і приглушене світло знижують пильність риби, тому будьте на місці за 30-60 хвилин до світанку. Тихо влаштуйтесь і дайте точці осістися. Друге продуктивне вікно – вечірні години перед заходом сонця, особливо якщо вдень вітер вщухне і вода заспокоїться. Враховуйте локальні оновлення погоди перед виїздом. На початку листопада синоптики очікують варіативності по регіонах. Десь трохи тепліше і сухо, десь можливі дощі. Місячний фон. Місяць на початку листопада буде у зростаючій фазі. Це дає помірну нічну підсвітку, але не змінює класичних солунарних вікон. Ранкові та вечірні періоди залишаються основними для активності більшості видів риб. Плануйте сутінкові виходи, якщо шукаєте хижака. Саме в ці години шанс на зустріч із судаком чи щукою підвищується. Мирна риба – карась, плотва, підлящик, густера. Вода вже прохолодніша, і риба зазвичай тримається ближче до дна – в затоках, за корчами та на переходах дна. <clears throat> Для поплавка вибирайте тонкий повідець і дрібні гачки, скользячий монтаж або легкий патерн з мікровантаженням. Це дасть можливість швидко підлаштуватися під глибину і не налякати рибу. Наживки: мотиль, опариш, дрібний черв'як. Прикормка. Дрібна фракція, кілька точкових порцій. Часто й мало працює краще, ніж великий стартовий закорм. Якщо точка мовчить 20-40 хвилин, починайте з зсув глибини на 10-30 см або переміщення уздовж берега на 10-30 метрів. У листопаді риба часто сидить вузькими шарами. Фідер-метод. Тут успіх залежить від акуратності. Легкі годівниці, м'який контакт при падінні, дрібна фракція прикормки і пошук кордонів дна. Перехід – мул, пісок, камінь, підводні вали, ями. Дайте точці відлежатися 20-40 хвилин. Часто після довгої паузи приходить серія клювань.
Для методу зменшуйте об'єм суміші і підгодовуйте маленькими дозами. Під час вітру скорочуйте дистанцію і шукайте захищені бухти. Хижак. Щука, окунь, судак. Щука найактивніша вранці й увечері. Шукайте її біля корчів, очерету та на виходах із ям. Воблери середніх розмірів з природною грою, силікон 7-12 см на джиг-голівках, коливальні блешні – базовий арсенал. Проводка повинна бути варіативною – від повільної рівномірної до рваної з паузами. Часто саме пауза перед відновленням руху провокує різку атаку. Окунь тримається зграйками у середніх шарах. Мікроджиг, міні-оберталки і дрібний силікон дадуть багато дотиків. Судак активізується в сутінках, на бровках і вимоїнах. Повільний джиг і постійний контакт із дном додадуть шансів. Колір і розмір приманок. У чистій воді тримайтеся природних приглушених тонів – зелений, коричневий, сріблястий. У замутненій після дощу або вітру пробуйте контрастні яскраві відтінки – жовтий, помаранчевий, яскраве срібло. Починайте з легкої презентації і лише при відсутності реакції поступово збільшуйте вагу та розмір. Іноді делікатність приносить кращий результат, ніж важкий підхід. Для щуки обов'язково майте міцні повідці – сталеві або товстий флюорокарбон 30-50 см. Вибір місця і тактичні підказки. Якщо вітер підніме хвилю на відкритих плесах, переходьте в невеликі бухти, затоки або за виступи берега, де вода спокійніша і риба концентрується. Звертайте увагу на структуру дна. Кордони між різними типами ґрунту, підводні вали, корчі й виступи – це ваші гарячі точки. Міняйте глибину подачі кроками по 10-30 см. Експериментуйте з ритмом проводки. Рівномірна, ривок, пауза в межах одного виходу. Екіпірування і безпека. Одягайтеся пошарово. Термобілизна, фліс, вітро- та водонепроникна куртка. Запасні рукавички, тонкі для роботи і теплі для пауз. Суха ганчірка і термос – маст. Бережіть батареї. В холоді акумулятори сідають швидше. Беріть павербанк. На човні перевірте паливо і засоби зв'язку. Майте рятувальні жилети.
Підсумок. 4 листопада – день для уважних, гнучких і тактичних рибалок. Ранок і вечір – основні золоті години. Вдень шукайте захищені ділянки і не бійтесь міняти глибину, приманки і проводку. Підготуйте кілька варіантів оснасток, запасні повідці і теплий напій. І тоді навіть похмурий осінній день може подарувати кілька заслужених клювань і гарні історії для вечірнього вогнища. Хай кльове буде!